Доброго дня, Станіслав. Що ви вже йдете чи що?
Чекайте, так, змерзли від 12 години.
Змерзли.
Я мав надію, що ви прийдете.
Нічого. Звичайно, я ж обіцяв, я говорив, значить, якщо я сказав, то я прийду в будь-якому випадку.
І мав. Дивіться, в мене навіть улыбка появилася на лиці.
Бачите? А ви не самі. Доброго дня.
Я переселенка, не сама.
Так. А ви звідки?
Так.
Сумська область.
Довгий час же тут?
І ходимо два місяці.
Ну, третій місяць, дуже тяжко і вагітна мамі.
Ну, два, два.
Ви зараз вагітні, так?
Так,
Так, сьомий
А де
через місяць
місяць.
чоловік?
має родити.
Нема.
А де?
Розбіжалися.
Що, розійшлися, так?
Розбіглися. Так.
Він їй помав руки, ноги, вона зараз хромає, бідна.
Да, он я ою хромаю, приламав мені ноги, руки, я оце втікла від нього. Добре так познайомилась з чоловіком.
А ви тепер з Станіславом якби разом чи що?
Я мушу, бо мені шкода на ваги, та де вона буде жити на вулиці?
Ну, є такі добрі люди.
То хай в мене живе. Вона мені перестирає, вона мені помиє посуду. Ну мені легше. Мені вже дружини мене немає.
Ну, а що дружина на це все каже?
Дружина за кордоном, діти окремо живуть, я живу окремо.
Ну, діти ви казали, та, а з дружиною ви зараз не живете, ні?
Ми не вас, з нею взагалі не спілкуємося. Ось таке життя.
Таке життя, пан Юрій, доброго дня.
Добрый день.
Доброго.
Как дела у вас?
Нормально, як і обіцяв, дивіться.
Ну и хорошо.
Зразу даю вам дві пачки великих, але чекайте, зараз ще.
Дякую. Ага.
Ну, добре?
Ладно.
Вас як звати?
Валентина.
Мене Андрій.
Дуже приємно.
Постійно бачимо в Тіктоці.
Дивитесь тіктоці?
Так.
Я дивлюся постійно, я люблю.
Так.
Що ви скажіть мені, тоді ось сина якби поховали? Це в цей день якраз і був похорон, так?
А давайте, може, малого не будемо трогати, чіпляти мене.
Я не трогаю, просто питаюся, бо ви тоді так це сказали.
Так,
Просто чи розумієте?
ми зразу звітом прийшли сюди, взяли собі їсти і пішли додому. Я навіть на цвинтар не їхав.
Не їхали?
Ні, не їхав. Там багато людей поїхало, а мені що там спостерігати?
Я так розумію, у вас щось там сімейні, якісь обставини, які ви не хочете зачіпати, так?
Є, проблеми були. Були, та, тому і діти від мене пішли, бо бачать, що я став трошки буйний. Нерви вбивають людину саме найскоріше. Алкоголь то можна було б, напевно, мозгами поїхати, якщо б я ще вживав алкоголь. Я сказав, що я тої гадісті в рот не візьму. Це горілка це є не, ну, взагалі, саме останнє.
Точно?
Ну. Скільки будете мене знати, хочете прийдіть до мене додому, подивіться, як я живу. І хоч раз почуйте від мене перегар, скажете: пане Станіслав, до побачення, з вами не хочу розмовляти. Я не можу людину підвести, яка робить мені щось, щоб я підвів людину.
Ну добре, тоді ходімо в магазин, як я вам і обіцяв, зараз ми взуття вам візьмемо, бо це дійсно літні.
А мокрий вже, все. Ну. Та якісь такі з дешевих, що взяти з дешевих і все.
Ну зараз глянемо.
Щоб нога не мокла. Я вже думав, вас не дочекаюся, думаю, все.
І ви вже хотіли йти, так?
А змерзли, і вона змерзла.
Ну 15 хвилин, я ж запізнився на
А ми з 12-ї вже тут.
Ну я розумію, але ми ж на першу думали.
Ну так.
Ви йдете з нами як група підтримка чи що?
Так. Ну, конечно.
Ну а як же?
Юрій, скажіть мені, ви казали, що вам ще штани потрібні, так?
Ну да.
Та ж ось, бо ви бачу в таких джинсах.
Да. Да.
А які саме штани вам треба?
Ну, які є, такі.
Спортивні чи якісь такі?
Спортивні.
Що ще потрібно нам?
Та що можеш взяти?
Що, ну кажіть.
Ну кажи, що, не знаю.
Ну я ж не знаю, що вам потрібно.
Штани, ну більш нічого, що.
Ну, ходімо тоді з нами. Їдемо тоді до магазину і ближче нічого нема.
А куди аж? Ну, треба ще поїсти.
Поїсти?
Да.
На яку годину?
На другу.
На другу, та, але я, Юрій, на жаль, не маю часу чекати.
Ну, я понял.
То що, наступного разу чи як? Чи їдете з нами? Подумайте, що вам важливіше.
Наступного разу. Да, да.
Наступного разу, та? А чому? Їсти не маєте що чи що?
Нема.
Ну йдемте, я ще щось зараз придумаю. Ходімо. Що?
Щоб таблетки купити. Коли ви ще тут будете, чи як то з вами, чи ваш телефон можна взяти? Пили та не даєте, ясно, ясно.
Ні, телефон так не даю, бо потім мені телефон просто розривається. А що вам потрібно?
Взуття хотів, потече, і хвора на ту ногу детралекс. Оці тисяч.
Ліки, та?
Так, обов'язково.
Я на наступний тиждень ще тут буду, бо я домовлявся, і тоді підійду з ліками.
Так. Бо я би вам ваш телефон і так би нікому не дав. Або ви мені перезвоните, або я вам свій дам.
Та я розумію, але вибачайте, я приходжу сюди, ось дивіться, вже скільки людей.
Ну-ну.
І це я тільки домовився з паном Юрієм, а всі приходять, я фізично, я не можу.
Ну-ну, я так.
Як вас звати?
Ярослав.
Я вас почув, ліки я вам в будь-якому випадку візьму, добре?
Так. Так. Коли як я вам, де вас, я вас знайду? Який день тут?
А що з ногою сталося?
Лімфостаз, який переростає в ангрену. І він каже, спасайте ногу, бо буде біда. А я що міг, то купив, мені багато допомагало, вже більше не сили. Я боюся, щоб вони мені не відрізали. Тому я так прийшов вам показати, щоб ви побачили це. Я купив вже того року пачку, але він дуже дорогий, як він ще не
І що, ви зараз взагалі не мажете ніби?
Не то, що не мажу, я не маю чим, або я маю йти до лікаря, ще готуюся до операції. Нести.
А ну, але до операції треба, щоб вона трошки, дивіться, затягнула, бо вона дуже...
Воно затягнуло. Багатьох питаю телефон, та я не маю, та не маю, та не маю, та я вже так.
Та бо зараз останнім часом не даю, бо чесно, в мене телефон розривається.
Ну, ясно.
Мій телефон дають туди, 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 і мені сотні людей в день дзвонять.
Я зрозумів. Так. А взуття шкіряне, бо думаю, якщо ви йдете, ну сьогодні ви вже того не зможете зробити.
Добре, ідемте зі мною в аптеку, зараз швидко візьмемо вам ті ліки.
Так.
Що?
Хотів у вас попросити, я переселенець на Кирилівській. Недавно тут у Львові, ще нічого не знаю, але ж пенсію по інвалідності аж 2 числа. Тобто мені треба хоч поїсти, немає грошей.
Ви звідки самі?
З Харкова родом, так.
З Харкова? А сім'я є взагалі, чи ви самі?
Ні, нікого немає.
А чому поїхали звідти?
Ну, тому що тяжко, тому що немає нікого там. Тут хоч роботу можна знайти якусь, розумієте? Тобто 60.
Скільки вам років? Ой, то вам що, їжу ви кажете?
Тільки покушати, тільки покушати, так. Якщо можна.
Як вас звати?
Микола.
Мене Андрій, дуже приємно, пане Микола, чекайте мене тут.
Приємно.
Зараз ми підійдемо, добре?
Добре, дякую. Дякую.
Ідемте тоді, бо бачу, вони вже мене...
Так.
Пане Микола, ходіть з нами. Юрій, ви є вже. Вам важко нести, та?
Да.
Давайте я візьму.
Ні, ні, я понесу. Та я
Все рівно, ви вже йдіть так.
Що-що?
понесу.
Давайте я понесу той мішок йому. А ви вже
Та я
Та вам
йдіть. Та й
понесу.
зручно буде, вас два кульки і ви, та.
давайте. Все рівно, то як я саме саме.
Ну візьміть, будь ласка, добре? Вам важко, та, йти? Може би сіли на маршрутку, бо я зараз хочу по дорозі ще в аптеку забігти, продукти там ще взяти.
А в мене нема цих документів на маршрутку.
Я вам залишу зараз, ви сідайте на маршрутку і їдьте.
Тримайте, щоб ви на дорогу мали. А у вас телефону немає, ні?
Є вдома.
Як зробити? Хто має з вас телефон? Ви маєте телефон? Їдьте з паном Юрієм, скажіть мені ваш номер телефону. А, ви сказали. У мене є. Все, ви їдьте, але знаєте що? Візьміть, напевно, що кульок, бо ви на маршрутці, вам простіше буде, добре? Бачите, ось так і не встигаєш. Тільки планував пану Юрію.
Бачу, дуже багато людей, так.
Та дуже багато, а зараз така ситуація.
Дуже багато.
Дуже-дуже важко. Ви де взагалі в Харкові жили?
Павлове Поле, 23 августа.
Так бачу, по-українськи добре розмовляєте, так?
Ну, трішки щось можу. Але ж там на суржики в основному.
Ну, звичайно, але у вас така більш чиста, знаєте, українська мова.
І так. Ну, дякую.
Дуже приємно, чесно.
Я говорю, дуже багато інформації, кожен висловлює своє побажання, але ж
Та ось, і знаєте, трошки важкувато морально і ментально, бо люди постійно свої проблеми розказують, входиш в їх положення, розумієш, яка ситуація, і стараєшся не відмовляти.
Отож. Понятно.
Але забагато на себе беру, а потім не встигаю всім допомогти.
Понятно, Андрій.
Так. Ось зараз навіть. Я ж планував по одному це все зробити.
Ну, понятно.
А вийшло.
Вийшло, що всім.
А ну вже, бачите, є як є, тому і ходімо зараз в магазин обережно. Дякую. Так. Станіслав, ви доганяйте нас, добре? Бо ми трошки такий темп взяли.
Ми не можемо скоро. Скоро не можу.
Я розумію, я бачу, що з ногою, до речі?
24 перелома і чашка лопнула.
А чому і за чого?
А я робив на рештовці, рештовка впала, я на коліно. Грошей не маю заплатити навіть на ліки.
Ви на якому місяці, скажіть мені?
Сьомий.
Сьомий? То перша дитина у вас чи ні?
П'ята.
П'ята? А де остальні ваші дітки?
Остальні з кумою.
З кумою? Не тута?
Ні.
Бачу, у вас теж щось там по сімейному якісь.
Ой, да, довга історія.
Тяжко ходити.
Ну довго, але скажіть, це ж теж зараз, дивіться, ось дитина і що далі, як ви плануєте? Тож у вас ні житла нема, ні нічого. І...
Так, на облік стати треба кошти, там же ж воно безплатно.
Ну ось і ось, я ж розумію, що діти радість, це потрібно, але трошки треба якось планувати це все, а не...
Ну, конечно. Так, да. Ну що, рожать дитину.
Ні, ну то звичайно, що народжувати.
Не лишу ж я ж дитину.
Та, але що далі, скажіть мені?
Ну це да, проблема з житлом.
Житлом, житлом.
Далі що, привикне до мене, будемо разом жили. Що далі?
Та сьогодні воно так, а завтра вам щось ви кажете, нерви, передумаєте і що з дитиною тоді?
Я вже привик, за Не, вже не передумав, дитина
Ви знаєте, скільки на дитину грошей? Вас нема на мазь 200 гривень, а на дитину, скажіть мені.
Якусь допомогу може отримувати.
Та це дуже величезні кошти. Хто вас на роботу візьме?
Є робота на дому. От привозити тобі матеріал додому, там ручки забрати, чи що, кожна ручка коштує там 50 копійок. Зібрав 25 тисяч, вже маєш кошти. І треба нікуди, сидиш вдома і тільки наштампуєш.
А чому зараз так не робите?
А не знаю, куди звернутися.
Ну ось, бо не все так просто.
Треба шукати, а я куди? Я нікуди не ходжу.
Добре, ви тоді рухайтесь в сторону форуму. Біля входу зустрічаємося, і я йду з паном Миколою.